Переглядати, цікаво коментувати. Так, у цей поєдинок, ну поки геть не насичений на події, чесно кажучи. Тут апелює гравець. І так, відеоасистент. Гаразд. Згідний десь з тим, що трошки було гіперболізовано все це з точки зору подачі в медіа. Ну от, от оце вам приклад ще раз зйомки з одної камери. Ну, не знаю, не знаю. Так, коли арбітри не тільки будуть ВАР переглядати і мотивувати на весь стадіон, вона казала, що скоро буде. Голубчиков. Забиває Голубчиков, друзі, один нуль. один нуль, Шпанія попереду. Так, ну супер шанс Вікторії. Ну що ж там так довго танцював з м'ячем гравець Вікторії? І забиває Вікторія! Хо-хо-хо! Забиває Зелінський. один один. От вам і Вікторія. І навіть цей рахунок десь виглядає, навіть, я б сказав, закономірно. Ні, тут забиває Іваницький. Іваницький забиває, там дві п'ятірки зіткнулися. Перехоплення. Ну, зараз є шанс. Ревуцький на партнера. І забиває. Когось дев'ята ранку ще нема здоров'я грати. Так, тим часом чорно-білі. Ну такий він аматорський футбол. Удар і гол. І гол, і чотири один. Ну, можливо, зараз! Ну що, три проти воротаря, і що? І забиває Вікторія! Забиває Ткачук Ярослав. Шпанів, що заб'є? Заб'є. п'ять один тут познущався над усіма Теребійчук, забиває свій сьомий гол.
І тренер був, перепрошую, асистент був Ніколюк Роман, асистент Сачка був у нас. Тут build-up! Яка помилка! Ну це привоз. Це ляп голкіпера. На рівному місці забиває. Ну нічого не відчувало біди. Абсолютно рівна гра. Помилок результативних ми бачили минулого тижня теж дуже багато. Але тоді, правда, було дуже слизьке поле, як зараз не знаю. Ще один вихід і два нуль. Я думаю, що з цим важко боротися, чесно, тому що я вже стільки про цю тему чую, і що вже не роблять, і, ну, заштовхали таке. Заштовхали. два один. Бугайло. Класне переведення. Зараз тут на фланг. Ну, бити ж тре! І гол. Забиває Мізоч. Ковальов Едуард. один нуль. Перехоплення від Калини, але тим не менше, другим темпом. Непогано зараз може бути шанс. Петролюк! Забиває Микола. І Микола що, два матчі поспіль забиває з м'яча проти м'яча. Ну, дивіться, як тут Гром'як розібрався здорово. Ну, там, до речі, ну, дивимося цей епізод. Ну, не апелюють тренери повтор режисера. Ну, у нас з одної камери. Я думаю, що на другий рік Олександр Петрович Петров каже, що буде якийсь прогрес в цьому плані, що там апелюють, що рукою було зіграно, чи що апелює просування. Павлюк, класне переведення на фланг. Лагода, Назар, Лагода! Павлюк! Забиває Павлюк на сімдесятій хвилині і Вперед закидання. Червоні з м'ячем. Червоні, червоні. І гол. Але це ж автогол, ні? два нуль, друзі! Нічого собі. два нуль. Ну, це початок, це якийсь... Ну, це нокдаун. Це, це, я не знаю. Такий ляпас зараз отримують одразу на старті Зірка. І забиває, дивіться, як святкує дев'ятий номер Вересу Говорадло. Ну, шанс зараз і що? І забиває Верес. Забиває Верес черговий м'яч. От в контексті, кажу, цих команд, які в верхній частині турнірки. Тут що, нема про... Знову, знову які розриви між лініями. Дивіться, голкіпер. Ні, ну без шансів. Тут Говорадло виходить і чотири нуль. Якась така гра в нас в одні ворота за рахунок. Ну, швидкість, так, і розриви між лініями. Вони просто банально не встигають. Рівняни, рівняни. Здорово. Ну що ж тут? Вибігають, що тут? Три гравці на голкіпера і забиває тут без проблем гравець Вересу, тільки якщо можна би камеру зблизити, звичайно, хто ж це? А, десятий номер. Забиває в нас в цій ситуації Вербицький Віталій. Чином. Вкидання зараз буде з бокової. Тут пресинг. Дивіться, як тут яка помилка захисника і шість нуль. двадцять другий номер забиває. Це помилка. Е, Коханевич Веніамін.
Костополя. Ну, я так думаю, і Л С Т М. А ну цей шанс і забиває. Здається, Каверін, чи я помиляюся. Каверін, Каверін, друзі, шість один. От вам і Каверін. Колонізація п'ятнадцятого року. Пригадую його, він тоді дуже був. Він, Льопа, такий. Всі щось думають, що Коноплянка. Ні, там ще не було. Це чекий удар! Нічого собі, друзі, та це ж сто баксів на кону. Оце голясо. двадцять перший номер. Прекрасний Попік Станіслав. Виступає з дві тисячі тринадцятого року. Значить, в двадцять першому здобули бронзові медалі чемпіонату Рівненського району з футболу. Е, крім того, двічі мали срібло, вигравали. І забиває! Забиває, бачимо одразу Карс. Синьо-чорні. Ну що ж, буквально на другій хвилині нашого поєдинку. До речі, що парадоксально, Жак ж не грав перші два поєдинки. Вже, по-моєму, з третього поєдинку він вийшов в основі. Симось, Симось, одного качнув. А отут, до речі, точка. Пенальті. Любар Олександр. Забиває Любар без питань, як то кажуть. І рахунок у нас, друзі, стає нічийним один один. Ну що ж, Симось тут своїми стараннями заробив одинадцятиметровий, і Любар Олександр його реалізував. Сієвець. Там що, якісь ножиці робить. Ну, буде удар. І гол. І Карс, друзі, забиває. Зараз дивимося, хто ж автор е, забитого м'яча. Карс тут спокійно досягає свого, і рахунок стає два один. Забиває, поки ми дивилися повтор, Сокіл Корчевний Вадим. Але, на жаль, нам так та атака не попала в ефір. На превеликий жаль, щоб можна було її розібрати, так би мовити, на атоми і молекули. Якщо ви поставите вподобаєчку і підпишетесь на YouTube канал Академія футболу Імпульс. Ну, на Жака! Жак замикає з лівої. Жак, тренер Сокола, забиває. три два. три два, Жак лівою здорово тут на, на, на виконання. три два.
І сам бачимо, тренер біжить виконувати, крутить м'яч, і що, і м'яч в ворота. Олексієвець забиває. Ну, Жак зразу просить пере... Жак, тренер зразу просить. Зовсім інший турнір за рівнем за... і так далі. Ну, тут чистий м'яч. Зі стандарту три три. Так, це та й один, зрешті, з найдосвідченіших гравців, попри те, що йому лише двадцять п'ять. Гром'як, закидання. Другий поверх виграє гравець Гощі. І що, і заліт. Друзі, це що, автогол? <laughs> Кумедний гол, це ж автогол. Це ж від гравця, тут безсилим був Романюк Максим. Можна повтор тільки цього епізоду. Хотів би я ще раз його розглянути. Ну, що буде удар? Ні, не буде удару. Гром'як. Ну, дивіться, якийсь автобус зараз тут від Гощі. Гром'як забиває. Гром'як забиває на тридцять п'ятій хвилині поєдинку. Рахунок у нас стає два нуль. Щось дуже в цій атаці помітно було, що Гоща дуже почала прижиматися, чесно кажучи. Сині проходиться передача. Ну, можливо, зараз Сарахман! Сарахман! Забиває. Забиває на п'ятдесят сьомій хвилині форвард бродівчан Сергій Сарахман. Ну, він мав кілька прекрасних нагод і робить рахунок Сергій таким чином три нуль. п'ятдесят сьома хвилина. Тому що вони завжди так, дивимося, віч на віч вихід Сарахман. Забиває чотири нуль Сарахман на шістдесят дев'ятій хвилині поєдинку. Все на рівні, повірте мені. Е, тут що? Гол! п'ять нуль. Чи ні? Так, п'ять. Кутовий. Кутовий. До речі, бачите, скільки тут прихильників людей завітало. Ну, я буду, як потепліє десь в березні. Удар! І Цілюков. Цілюков так якось легко, невимушено забиває Цілюков Роман. Форвард, не хочу казати, що він якогось там таранного типу, але хоча інколи грає на нього як на стовба. Форвард звідки він з Здолбунова, якщо не помиляюся, родом.
Це була, здається, остання гра. По-моєму, Вікторія Шубків. Це була в сімнадцять нуль крайня гра в неділю. Що, Цілюков робить дубль, друзі. два нуль. Форвард. Ну, на то він, напевне, і форвард. Щоб робити різницю на футбольному полі і своє забивати. Якщо ви мали нагоду почути, так, від пана Романа, що, а давайте після цього епізоду, що в Волинській області немає жодного повнорозмірного поля. Тут що Бокій залітає м'яч. Залітає м'яч від Бокія Дмитра. три нуль. Ну, це, як казали, коли в дев'яностих вимикаєте світло. Я думаю, <clears throat> що в першому таймі три нуль і для Славії, на жаль, дуже невдалий перший е- тайм, чесно кажучи. три нуль. Тим часом Шушковський, Шушковський, Шушковський. Шушковський, дивіться, як тут захисники просто розходяться. Я диву даюся від гравців. Як сьогодні Славія грає, Бойко забиває. Ну, захисники як фішки тут стоять на тренуванні, навіть опор ніякого не чинять. чотири нуль. Всі четвертий Руцький Микола, сьомий Яремчук Артем. І що це гол? І це гол, друзі. Це гол. Це Ващишин. Це Ващишин Артур забиває на буквально тридцять з хвостиком хвилині. Ващишин забиває один нуль. Гравець, до речі, Новожукова вище згаданого мною, саме тому я такий хотів підводку зробити. Ну, Легіон — це цікавий проект. Чотири гравці в них з... Який шанс, що буде гол другий? Буде. Легіон, чуєте, яка підтримка. Іщук Константин, екс-гравець, до речі, Зелених Левів з Почаєва. Просто неможливо. Знову Легіон. Як це знову? Знову Щешин супершанс забиває. Е, забиває, друзі, в цій ситуації. Так, дивимося, хто там. Глова Максим чи хто? А ну, зараз глянемо.
Так, мусимо глянути, друзі, повтор. В будь-якому разі Легіон три нуль на чотирнадцятій хвилині. Знову зелено-чорні, що ж тут буде? А буде пас і ні. Шанс був, мені здається, для удару. Удар! Знов красивий м'яч. Ну це стиль Монако. Якщо вже забивати, друзі, то як в князівстві Монако. Знаєте, як, як по-королівськи. Щойно від гравця Дубенчан, зелено-чорні з м'ячем. Перехоплення. Тим часом Дубенчани. Ну що, штрафні, Ващишин. Ващишин буде дубль Ващишина чи не буде? Ващишин двох поклав і забиває Ващишин. Це досвід. Досвід на двадцять шостій хвилині. І дуже переконливо, впевнено веде в рахунку. Легіон. Зараз шанс. Є ще один гол забити. Легіон забиває. п'ять один. Ще в першому таймі. За голову хапається гравець Монако. Знову з м'ячем Вітерук. Проникаючи опять в штрафний. Замикати! Який гол! Забиває хто? Глова Максим, здається. Ну, дивимося уважно. Здається, Глова забиває. Можна зіграти один в один. Сад, Сад, прокинув одного. Сад віддає на пас на Ващишина, Ващишин. І, і забиває Ващишин, друзі. А це вже заслужений хет-трик Ващишина сім один. Буде презентовано, друзі, до вашої уваги по завершенню даного поєдинку. Ващишин, Ващишин, Ващишин. Двох проходить, пас віддає. Що робить сьогодні Ващишин? Іщук забиває восьмий, але я би тут аплодував, <coughs> чесно кажучи, Артуру. Ващишин сьогодні просто on fire.
Від вболівальників дубенської команди Монако навіс. Другий поверх тут виграє. І що тут претендують на пенальті монегаски чи що? Його рандеву забиває. Забиває Монако вісім два. Друзі, стає рахунок в цьому протистоянні. Шанси зараз монегасків. Дивіться, монегаски вічнають з Омелянюком. Йой-йой-йой, голясо! Як там казають в Латинській Америці, голь, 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 голь. вісім три. А от вам і Монако. Якщо забивати, то тільки як справжні князі. Славі ЛНТУ Новожуків нуль чотири і Легіон Дубно Монако вісім три у кінцевому протоколі того поєдинку. Що тут Швидун показує на пенальті? Його протистояння з Черешньовським. Забиває! Забиває і адреналін, відповідно, повів у нас в рахунку, друзі. один нуль в сінці. Навіс. Тут Черешньовський, йой-йой, і забиває. Забиває п'ятий номер адреналіну, і рахунок стає у нас, друзі, два нуль.